Перше питання. Ти людина, яка має якусь чітко визначену громадську позицію, яка сюди прийшла за щось е, боротися, так?
Саме так.
А, на твою думку, що треба робити завтра? Що ти будеш робити завтра? Що ти закликаєш людей робити завтра? Який план дій має бути завтра?
А, ну, завтра, оскільки було оголошено про страйк, люди повинні страйкувати, повинні е, висловлювати свою непокору. Люди просто тут збираються не просто так, вони не згідні з тим режимом, який зараз встановився, і потрібно просто виказувати це будь-яким способом, який бажано це робити в Києві, але якщо нема змоги, то, то в своєму місті.
Окей, ще одне питання. А як ти, крім того, що ти сюди прийшов, е, висловлюєш і поширюєш свою думку, так? Може, в соціальних мережах, може, розсилаєш оголошення, як ти це робиш?
Звичайно, я, я інформую всіх і інформую сам себе, як тільки можу. Соціальні мережі – це мій, моє основне джерело інформації, оскільки медіа зараз не зрозуміло, чи продажні, чи ні. Треба слухати людей і дивитися живі трансляції, як тільки це можливо. Тому зараз такий виник новий метод переглядання інформації, як Ustream, тобто живі трансляції через інтернет, громадське Т В зараз проводить свої трансляції, тобто це живе телебачення, там нічого сфальсифікувати неможливо, тому що це все наживо відбувається, і люди бачать, що відбувається. І...
Окей, і ще таке, а, може, ти маєш якийсь меседж, може, ти маєш якусь таку свою вимогу громадянську до представників влади, до представників правоохоронних органів. От що би ти хотів висловити так коротко, чітко, і якби ти зустрів когось там з влади, що би ти хотів сказати?
А, ну, мій основний лаконічний заклик – це те, що влада, яка боїться своїх громадян і боїться їхньої думки і мирного спротиву, вона не заслуговує бути владою. Це мій меседж. І не потрібно таку владу захищати, якщо вже йде мова про правоохоронні органи.
Окей, чудесно, дуже тобі дякую.